Вітаємо, шановне товариство.
Вітаю!
Комунікуємо про майбутніх першокласників і першокласниць. 31 травня завершується набір до першого класу на 2024-2025 навчальний рік в закладах освіти громади. Аналізуємо, як здійснюється набір, які маємо виклики в умовах воєнного стану.
Я нагадаю нашим глядачам, що відповідно до наказу управління освіти і науки набір дітей до перших класів розпочався з 1 квітня і триватиме впродовж 2 місяців, включно по 31 травня. Хочу сказати, що наразі ми маємо перші такі проміжні результати. Станом на 21 травня вже подало у нас 491 заяву майбутніх першокласників до наших закладів освіти. Відповідно до аналізу прогнозованої мережі, це ще не в повному обсязі діти. Ми прогнозуємо, що це у нас буде більше 500 дітей, тому ще є певний час, ще практично майже 10 днів, тому ми просимо, щоб, шановні батьки, ви активніше приймали таке рішення і зверталися до керівників закладів освіти, де ви хотіли, щоб ваші діти йшли до першого класу. Але нагадую ще раз, відповідно до інструкції про зарахування дітей до перших класів є певні вимоги. В першу чергу зараховуються на місця в першому класі діти, які проживають на відповідній території обслуговування, яка закріплена за кожним закладом освіти. Далі, якщо у вас вже там навчаються старші діти, тобто є пріоритетність, якщо це діти працівників цього закладу, це в першу чергу зараховується на ці місця. Тобто після 31 травня, якщо є вільні місця, то директор закладу видає наказ про зарахування не пізніше 1 червня всіх, які подали заяви. Якщо ж кількість поданих заяв буде більше, ніж кількість вільних місць, тоді проводиться жеребкування і зараховується той, хто обере щасливий номер. Але сьогодні станом на 21 травня у нас, в принципі, є в кожному закладі освіти вільні місця, оскільки дійсно такі негативні тенденції щодо зменшення кількості дітей щороку вони відбуваються. Це ми бачимо ці процеси з об'єктивних причин, зменшується народжуваність, є переміщення, є міграція зовнішня. Тому у нас є вільні місця, і хочу батькам запевнити, що всі дітки, які бажають навчатися, всі будуть охоплені таким навчанням.
Давайте нагадаємо нашим батькам, з якого віку дитина може йти до першого класу.
Відповідно до чинного законодавства, як правило, це діти шестирічного віку. Але можуть бути і винятки, це і діти семирічного віку також можуть іти із 7 років. Це вже за бажанням батьків. І наразі сьогодні у нас є така історія, ось уже декілька років, коли батьки приймають рішення, що дитинка ще може побути один рік в закладі дошкільної освіти. В минулому році це було близько 50 дітей, таких, які залишилися на виховання ще в дошкільному закладі. В цьому році теж такі є діти. Тому 6 або 7 років. Для діток з особливими освітніми потребами це може бути навіть і 8 років.
Так. І також у нас всі сім'ї проживають внутрішньо переміщені, які приїхали до нас із зони активних бойових дій. Ми теж запрошуємо їх діток, першокласників, щоб вони навчалися в наших закладах освіти. Не онлайн, а офлайн, тому що живе спілкування для дитини, соціум, який дитина може отримати в закладах освіти нашої громади, він дуже важливий для психологічного, емоційного, ну і взагалі, скажімо так, освітнього розвитку дитини.
Безумовно, я підтримую, і дійсно ми зробили все можливе, щоб саме дітки початкової школи, щоб вони всі виходили на очне навчання. Немає там змішаного формату, для цього у нас є відповідні укриття в кожному закладі. Навіть якщо є і змішаний формат, то це для дітей старшого віку. Що стосується дітей початкової ланки, то для всіх них організовано саме навчання очне і в одну зміну першу.
Ну, також, Тетяна Володимирівна, ви вже підняли тему про наших дітей з особливими освітніми потребами. Давайте ще раз нагадаємо батькам, тому що це діти особливі, і ми маємо створювати і особливий освітній простір з 1 вересня для дітей, хоча він має створюватися вже заздалегідь.
Так, дійсно, відповідно до, знову ж таки, чинного законодавства, за 6 місяців до початку навчального року <clears throat> батьки мають звертатися <clears throat> до нашого інклюзивно-ресурсного центру, який, власне, проводить обстеження і надає комплексну оцінку, тобто рекомендації для батьків щодо і висновок, да, щодо організації чи інклюзивного навчання, чи, можливо, якщо складні випадки, то і батьки можуть обирати і спеціалізовані заклади, які є на території нашої області.
Такий висновок.
Ну і деякі батьки користаються цією можливістю. Тому наразі зараз активно наш інклюзивно-ресурсний центр проводить такі виїзні засідання саме в закладах дошкільної освіти. От, і роблять замовлення також і керівники закладів загальної середньої освіти. Висновок, як правило, дається уже, що дуже зручно сьогодні, не на 3, не на 6 місяців. І В закладах дошкільної освіти це може бути до завершення навчання в закладі дошкільної освіти. І що стосується закладів загальної середньої освіти, де визначаються рівні підтримки, для того, щоб ми заздалегідь зорієнтувалися і знали, чи потрібно для таких дітей, які будуть знаходитися в інклюзивних класах, асистент вчителя. Для того, щоб в вересні місяці, власне, коли ми затверджуємо вже мережу закладів, класів і учнів на новий навчальний рік, ми повинні орієнтуватися і вводити відповідні посади, де є така необхідність. Закликаю батьків завчасно звертатися до інклюзивно-ресурсного центру, який проведе обстеження і надасть комплексну оцінку, щоб ми також, наші заклади освіти, могли завчасно підготуватися, організувати саме клас з інклюзивним навчанням і, якщо є потреба, відповідний рівень підтримки, забезпечити і асистента вчителя, якщо це в школі, або вихователя, якщо це в закладі дошкільної освіти.
Угу. Ну і давайте ще нагадаємо нашим батькам першокласників і першокласниць, що їхні дітки будуть навчатися 12 років, щоб це не було несподіванкою для батьків і для дітей. От, а взагалі-то дякуємо вам, шановні батьки, за те, що ви вірите в Україну, що залишаєтесь в Україні і бачите майбутнє своїх дітей в нашій Україні. Ще на одну тему давайте з вами поспілкуємося, проаналізуємо, щоб наші містяни чули. Це теж дуже чутлива тема. Припинено набір до першого класу в ліцеї номер 1, тому що є рішення міської ради, яке, між іншим, було ще в 2022 році, про те, що ліцей номер 1 імені Лесі Українки буде трансформовано у профільний ліцей академічного спрямування. Що у нас наразі?
Відповідно до рішення міської ради, припинено набір до перших класів ліцею номер 1. І ми зібралися з керівниками для того, щоб обговорити певні організаційні моменти, які стосуються припинення набору. Так відбулася нарада, на яку були запрошені керівники гімназії номер 2, 5, 6 і ліцею номер 1. А також були запрошені педагогічні працівники початкової школи, які наразі випускають четверті класи і мали би набирати перші класи. В зв'язку з тим, що цей набір припинено, рішенням міської ради зобов'язано нас сприяти працевлаштуванню цих відповідних педагогів. Ми обговорили, які питання стосуються переходу, запропонували різні варіанти, запропонували саме вчителям четвертих класів, які мали би набирати перші класи, і за інформацією директора школи, що вже були звернення від батьків, були Запропонували обговорити з батьками і перейти в одну із запропонованих шкіл цілим класом, якщо такий клас вже був, власне, попередньо набраний. Це в гімназію номер 2, або гімназію номер 5, або гімназію номер 6. Тому що ці три заклади, по суті, вони перетинаються, ці території обслуговування, вони знаходяться на невеликій відстані один від одного, і всі дітки, які ходять до цих закладів, в принципі, в межах пішохідної доступності, в межах 2 кілометрів. Ну, пообіцяли поговорити з батьками, подумати, і ми плануємо ще одну таку на наступному тижні зустріч, тому що, власне, вже завершується набір учнів до перших класів, де вже ми будемо більш детальніше знати, хто виявив бажання, в який з цих закладів перейти. Якщо ж батьки бажають переходити самостійно в якісь інші заклади, це не заборонено. Якщо там є вільні місця, будь ласка, ви можете перейти і до інших закладів, якщо у вас є таке бажання, є такі можливості завозити свою дитину, які, наприклад, розташовані десь віддаленіше, ніж ті, що є. Але процес іде, все нормально, злагоджено, всі йдуть на співпрацю, тому сподіваємося, що він пройде так безболісно. Головне, щоб це було якнайкраще для наших дітей.
Дякуємо вам, шановні батьки, за розуміння і дякуємо нашим педагогиням. Ви сильні і незламні люди, і ми впевнені і переконані, що і надалі будете навчати і виховувати сильних і незламних українців. Дякуємо вам. Користуючись нагодою, хочу подякувати Павловській Світлані Максимівні, ідейній засновниці, директорці в свій час гімназії номер 1 імені Лесі Українки. Знаю, ви побачили важливість реформи старшої школи і зрозуміли необхідність трансформації ліцею номер 1 у профільний ліцей академічного спрямування. Дякую, що продовжуєте мислити категоріями майбутнього, а не минулого. Це щонайперше потрібно дітям, і саме така профільна школа необхідна в нашій громаді. Ну і взагалі ці зміни потрібні в старшій школі в державі. Це вимога часу, незважаючи на воєнний час, в якому ми живемо. І продовжуючи тему воєнного часу, теж хочемо ще зупинитися на надважливому питанні. Аби освітній процес був безперервним, необхідне забезпечення безпеки дітей, вчителів, працівників закладів освіти. Мова йде про укриття. Батьки працюють, теж повинні розуміти і бути впевненими, що діти в безпеці. Сьогодні національна стратегія у нас в державі – це будувати укриття з нуля, облаштовувати там навіть освітні простори. А тому я попросила би вас, Тетяна Володимирівна, щоб ви ознайомили наших містян, як у нас сьогодні вирішується питання щодо будівництва укриттів в гімназії номер 2, 6 і 9.
Так, ну, саме поняття будівництво, і хто з цим коли-небудь стикався, це надзвичайно складний процес. Це не просто зробити ремонт, там, чи капітальне, чи поточне будівництво передбачає ряд таких дуже складних факторів. Тому, коли ми розпочали це ще у 2023 році, але змінилися державні будівельні норми, зрозуміло, що держава сьогодні посилює вимоги до укриттів, до безпечності, і ми змушені були призупинити цей процес, тому що вже за тими вимогами таке поняття, як найпростіше укриття, сьогодні воно не є актуальним. Тому, власне, в 2024 році було прийнято таке рішення, що ми робимо нові проекти, які вже відповідають тим вимогам, які на сьогодні є. Сьогодні це має бути або споруда подвійного призначення, або протирадіаційне укриття. Наразі для двох шкіл, гімназія номер 2 і гімназія номер 6, вже зроблені проекти. Вони пройшли державну експертизу і готуються документи на закупівлю до так званих тендерів. Сподіваємося, що знайдуться відповідальні підрядники, які знали і знають, як це робити, вміють, і що у нас все вийде вже з першого разу. Дуже на це сподіваємося. І наразі на червень місяць ми так плануємо на другу половину червня, якщо все буде добре, що вже мають розпочатися відповідні роботи. Що стосується гімназії номер 9, там ситуація трошки складніша. По-перше, там більша кількість учнів, там є складні такі, скажімо, гідротехнічні проблеми, тому що там дуже близько ґрунтові води, і потрібно докласти більше часу і зусиль, щоб вирішити цього процесу з водовідведенням. Тому там буде будуватися за іншим проєктом. Наразі також було погоджено, що ми будуємо трошки за іншим проєктом, тому наразі виготовляється тільки проєктно-кошторисна документація. Але дуже також сподіваємося, що до кінця цього року календарно також, що ми будемо мати і укриття в гімназії номер 9.
Дякую. Я хочу звернутися до наших учнів. Насправді ми дорослі, ми пишаємося вами, тому що ви хоробрі наші українці, і ми прагнемо і робимо все для того, аби ви в укриттях почувалися спокійно і безпечно. І на завершення, в закладах освіти створені умови для отримання освіти в новій українській школі. Якість освітньої послуги, як і в мирний час, залежить в першу чергу від професіоналізму педагогів і організаційної культури керівника. Нехай війна не стане на заваді появи у майбутньому видатних українських особистостей, які сьогодні зростають в Звягелі.
Ну і я ще раз нагадаю, що 31 травня у нас закінчується освітній процес в наших закладах загальної середньої освіти. Частина дітей піде на канікули, випускники 11 класів продовжать здавати національний мультипредметний тест. Деякі діти, які виявили бажання, будуть в пришкільних таборах. Власне, наступає літній процес канікул, оздоровлення. Отож, я щиро бажаю, щоб за цей час літній діти відпочили, оздоровилися, отримали масу позитивних емоцій. Ми будемо в цей час готувати наші заклади освіти і все, що для цього потрібно до нового навчального року, аби 1 вересня всі приступили до навчання. Ми щиро віримо в це, щиро дякуємо нашим Збройним силам, покладаємося на них, щоб у нас організовано розпочався новий навчальний рік.
Дякуємо за увагу. Все буде Україна!